Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. <laughs> Перед початком цього відео хочу принести вам вибачення за мою відсутність протягом всього літа. Якось так сталося, що я трошечки зникла, але я повернулася. Дякую за ваше терпіння. І почнемо ми мою YouTube кар'єру з відео про те, що я прочитала протягом вересня. Тому отак. Почала свій вересень я з Магнолії Паркс. Через обкладинку і через те, що я не читаю анотації, мені здалося, що це якийсь там літній вайб, а в мене ще чомусь на початку вересня я б хотілося назад в літо повернутися, бо початок вересня це початок навчання, початок страждання. Тому я така: <laughs> ні, мені треба літо. Ні. Та тут не літо, тут не море, тут не пісочок. А по обкладинці мені дуже здалося, що тут буде літо, сонце та пісочок. Але не фартануло, яка жалість. Ось, книзі я поставила 3 з 5. Нам про відомих людей, про популяріті, селебріті, як вони відвідують заходи всякі важливі, і там в них своя драма, про які не повинні дізнатися репортери, але чомусь дізналися. Ось, наступна книга <laughs> я вирішила собі розбити серце. Ось. В кінці вони обидва помруть від Адама Сільвера. Як багато ютуберів та тіктокерів кажуть, я теж це скажу, я до останнього сподівалася, що вони не помруть в кінці. Ось, що можу сказати, Матео точно помер, а от на рахунок Руфуса мені треба було чітко написати, типу, помер, а не там, що там було там відкрита кінцівка, і мені це не сподобалось, чесно кажучи. Але тому 4 з 5, а так могло б бути 5 з 5. Наступна книга, яку я прочитала, це вже я вирішила вдаритись в осінній вайб. Да, тому у нас дослідження утоплення. Це у нас Dark Academia, головна героїня, дівчинка, архітекторка, досліджують якісь там літературні таємниці з хлопцем, який звуть Престон Хіллоурі. Ось я отут читаю. Анотацію я також не читала, мені просто сподобалася обкладинка, і потім я побачила, що це Dark Academia, <laughs> не романс. Тому отак. Далі я сподівалася, що тут також буде осінній вайб, бо, як бачите по обкладинці, дуже важко не подумати, що тут не буде осіннього вайбу, але не знаю, може це книга така, чи може це зі мною щось не так, але я осіннього вайбу тут не піймала взагалі. Ну, типу, прикольний милий ромкомчик, але б хотілося більше осені чи що. Такого. 3. Ой, почекайте. 5 з 5, і тут у нас 3 з 5. Ось. Наступна прочитана мною книжка була «Ніби ми злодії». Дуже прикольна, також 5 з 5. Книжка від Ріо.
Про друзів, акторів, і я взагалі фанатка гурту Мур, якщо ви ще цього не знали, я про це не казала. Обожнюю гурт Мур і все, що пов'язано з акторами. І просто мене це надихає, я б хотіла бути, але не буду. Буду архітектором, напевно. Ось. І остання книжка, яку я прочитала в цьому місяці, це Bury Our Bones in the Midnight Soil від Вікторії Шваб, бо наступного місяця в моїй країні проводить заход літературний, де буде Вікторія Шваб. І, звісно, що мені треба ця книга прочитана, щоб я могла так принести їй стопочку разом з Адді Лярю, «Темніший колір магії» і так далі. Так, принести. Підпиши, будь ласка. Прошу тебе. Ось. За цей місяць у мене був він не сильно продуктивним. Я прочитала 6 книг, дві з яких виявилися англійською мовою, але я не хочу змушувати себе читати. А протягом всього минулого року я читала десь по 9-10 книг за місяць. В цьому місяці я якось трошечки впала. За літо я взагалі 5 книг прочитала за оці от 3 місяці літа. Я прочитала всього 5 книг. Я була дуже зайнята, займалася там благодійністю і так далі, тому трошечки не вийшло в цьому житті, але я повернулася. Ось. Наступне відео буде куплене, потім зроблю якийсь відгук на книги, які я прочитала влітку, які мене прям вау! А такі були. <laughs> Ось, і, в принципі, таке коротке відео вийшло. На цьому все. Ось. Дякую за перегляд і бачимось в наступному відео.